Поняття мобінгу не так давно з'явилося в трудовому законодавстві, і мобінг або цькування, як його називають, це систематичні, умисні, тривалі дії або групи працівників, або окремих працівників, а також можна вважати і бездіяльність роботодавця щодо гноблення працівника, неналежного до нього ставлення, виокремлення з колективу, яке спрямовано на приниження його честі та гідності, а також на його ділової репутації приниження. Ось це можна назвати мобінгом. Роботодавець може і не звертати на це увагу, якщо він бачить, що в колективі створена ворожа атмосфера проти якогось працівника, то як керівник він повинен втрутитись і з'ясувати всі обставини, а бездіяльність або, можливо, і керівництво теж якимось тиском на працівників спричиняє, теж можна вважати мобінгом. В цьому випадку можна звернутися до територіальних органів, також можна звернутися з позовною заявою до суду. І також можна розірвати у визначений строк трудовий договір, якщо не виконується законодавство про працю. Але б хочу тут зауважити, що деякі працівники вважають мобінгом те, що воно не є мобінгом. Наприклад, така ситуація: запізнився працівник на роботу, і керівник вправі його запитати, що сталося, чому, і вимагати пояснень, то це не є мобінгом. Якщо у працівника згідно його трудових функцій положено виконувати певну роботу, а з якихось причин вона не виконується, то це теж не можна вважати мобінгом. Хоча деякі ось до нас приходять на консультації люди, і вони вважають це мобінгом, то це не є мобінгом. Мобінг, коли е, запрошують, не запрошують на наради, наприклад, на певні, якщо це е, положено згідно його трудових функцій і е, входить до його посадових обов'язків. Якщо економічним тиском, можливо, не, незабезпечення і ненарахування премій або я, е, в заменшеному розмірі нарахування, або також нерівний розподіл трудових обов'язків між працівниками. Оце можна вважати мобінгом. Хто бажає, хто вважає, що його права трудові порушені, то, звичайно, можна звертатись на консультацію, допоможемо, вирішимо.